Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Як я завжди вам починав розказувати, що там починав, дідові вдома не сидиться. Вийшов на Білий Черемош. Давненько я тут не був. От такі тут перевороти. Дуба одні, дуба одні так стоять. Цього року річка як ніколи. Леди такі були, але зійшла так дуже гарно, що я не так собі пройшовся. Легонько, легонько зробити проби. Проби, як у коронавірусі. Позитивні. Лиш вони вже не для мене, тому що мені вони не страшні. Та й мене вони вже так дуже сильно <laughs> не нервують і не тривожать. Є та й є. Та й най собі будуть, най росте, як один гуцул казав, що то воно ще молоде, най ще росте. Хто знає цю тему, то зрозумів, про що я кажу. Не хочу в ефірі називати прямим словом, бо почали вже робити маленькі наїзди, що то дідо розказує забагато, то все. Та, не треба. Бачите, де виходить така ржавчина. Ну, ви розумієте, що для окислення породи там його треба шукати. Такі гарні сланці, ну просто супер. Скоро поїду далі. Вже діда почали пускати. Да, вже сточили границю, ну це таке. Я херню не займаюся. І покажу вам бившу кляузу Рудольфа. Хто хоче подивитися, якщо запам'ятаєте, я, я не, не знаю, як ссылку скинути. Називається відео «БОКОРАШІ, чорні хлопці». Там мій дядя сплавляє ліс. Якраз, якраз оце, оцим черемошем сплавляли вони ліс. Я то бачу все у своїй натурі, бо то, ну як мій вуйко називався, ну дядя по-русски, по гуцули кажуть вуйко. Він брав мене сюди, я був тут на тих Плотіні. Та то що, то зрелище просто неймовірне. Де то було моє маленьке дитинство, але, як я вже розказував, що діди не пам'ятають, що вчора було, а дитинство то пам'ятають добре. А де так би хотілося ті желе провірити. Є одні кварцеві йдуть. Бачите, які повороти. Але це буде літом, бо вода завелика, то я тепер в чоботах не перейду. Бокораші, чорні хлопці. Це знімалося ще при комуністах. Саме таке удачне відео. То багато знімали про цих плотогонів. Але це було саме удачне, то вже тоді якраз було все. Появилася цвітна пленка. То, ой, знімали на цвітну пленку, чуть не замочився. Та водичка чистенька, ще не повністю вичистилася, було трошки був підйом. Але отакі тут красоти, друзі, це вже гори тут настоящі. До, до ближнього села, скажімо, хати, села є за тридцять вже кілометрів. І дідо сюди забрався. Я маю друга там на всякий случай. Один друг, як гуцули казали, за пазуху. Якщо знаєте, що таке пазуха, ну за, за паском, за ремнем. А де таке воно. Як один казав, а де таке воно гарне, таке воно гарне, ну. Просто гарне. От таке воно гарне. Де ми кудись якісь червоні, зелені, сині, білі. Всякі. Так я вам поскидав таку кучечку. Ну, ще раз повторюю, як Гуцул казав, най росте. Подивіться, як це перевертало, коли тектонічні плити. Це все наслоєння горизонтально мало бути, осадова порода. Ви знаєте, що таке сланці, це осадова порода. Коли це підняло, здубало все, то й вийшло вертикально. А на рівнині, де нема гори, то всі ці породи вони йдуть слоями. А тут підняло вертикально. Я зараз буду вертатися, там ще одне відео коротеньке вам покажу. Може, просто з музикою. Ну просто ці, у нас кажуть, ремена, щотки, закручені вверх і вниз. Ладно, друзі, вертаюся я, бо я вже щось задалеко від машини відійшов. Ну, це не смертельно.
А де щось там мій друг копається, не копається. Добре, дякую за увагу. Все не про політику, ні слова. А яка файна прожилка між сланцями. Жовтовата, якщо приблизиться. Бачите? От такі прожилочки варто досліджувати. Основне слово досліджувати, а не щось мати з того якусь наживу, бо то все не так просто. Коротше, ви мене зрозуміли. От як ці сланці у воді трошки видно, такі темні, вони переходять звідти так сюди, так на поперек. Називаються природні ловушки. Так, як би я тут не замочився, в мене ще буде маленький. Ладно, друзі, все, тримайтеся.